І так, друзі, зараз ми з вами їдемо в наше бюро, в наш офіс, де я хочу з вами зустрітися особисто і поговорити з кожним про роботу. Це буде 25 числа у четвер. Ви зможете прийти і особисто у наше бюро поговорити про роботу. Зараз ми під'їдемо, та я вам покажу, де це знаходиться. This is here, yeah? І так, друзі, ми на місці. Це Йоханнес Рау Алле 11. Тут ми зможемо з вами у четвер зустрітися 25 числа та поговорити особисто. Тому приходьте, приносьте свої резюме, та ви зможете особисто зі мною поспілкуватися з 13 до 16. Я зараз вам покажу орієнтири. Це перший, другий, так виглядає вулиця. Ви зможете з легкістю під'їхати на автобусі або на авто. Тут є місце для парковки. Тому не зволікайте, приходьте та отримайте роботу. До зустрічі!